Далі я хочу, власне, дати е, слово, е, дати слово е, ще одному представнику експертної спільноти, який займається, власне, веде дослідження е, російської кризи, рашизму, е, і, власне, вивчає, з чого складається Росія і як її розбирати. Це Юрій Сиротюк, директор Української студії стратегічних досліджень. Будь ласка.
Дякую, товариство. Я, знаєте, більше прийшов послухати, тому що ми в своєму дослідженні дійшли до певних таких е, е, темних місць, е, яких, яким самим трошки важко зрозуміти. Очевидно, що, ну, щодо визначень, знаєте, на фронті в побутовому, в побутовій лексиці українські вояки називають е, російських непарламентським словом підери, росіяни нас називають тим самим непарламентським словом. Офіційно ми їх називаємо нацистами, вони нас називають нацистами. І в одній е, посадці з мертвими і живими підерами, з нацистами з двох боків, з принципами Умберто Еко, які досить часто е, стосуються двох сторін, я маю на увазі, бо війна – це не про щастя, здоров'я, много літа, це і про смерть, і про готовність вмирати, і про якісь такі дуже мускулінні речі. Ось, я, наприклад, раджу, що те, що нас точно відрізняє, це мова, і раджу всім говорити українською, щоб свої хоча б не пристрелили, не, не переплутали. Але м, ця війна для нас носить не просто ж такий умоглядний характер, вона для нас екзистенційна. Ми розуміємо, що м, якби це питання виживання нашої держави, існування нашої держави і виживання нашої нації, її ідентичності, це дуже прикладне питання. І для того, щоб його вирішити, очевидно, що потрібно розуміти противника, бо за Сунь-цзи пам'ятаєте, що якщо знаєш себе і знаєш ворога, тільки тоді є можливість здобути результат, можливість виграти. А тут виникає в нас і, і в нас, і в наших союзників виникає питання, як можна знати ворога, якщо дуже важко Росію зрозуміти раціонально. Дуже важко. І якщо тільки раціонально її вивчати, ми, ми стикаємося з якимись дуже незрозумілими, нелогічними речами. І це найбільша проблема, те, що там, хто там, Тургенєв, Тютчев, да, говорив, умом Росію не понять, аршином общим не измерить. От ми колись зробили таку громадську організацію, вже їй дванадцять років, У С С Д, воно перегукується з бандерівською назвою Української самостійної соборної держави, і вже вісім років робимо проект, називається «Індекс війни», моніторимо всі воєнні конфлікти в світі, абсолютно всі.
по такій класичній методології і бавимося в прогностику. Тобто щороку робимо прогноз того, що буде в світі в безпековому плані, економічному, політичному. Їх можна теж подивитися на сайті, перевірити, чи, чи ми там помилялися, чи були праві, але ми, наприклад, раціонально важко було передбачити, що ми передбачали, що в двадцять другому році нас чекає воєнна військова криза, що Росія піде, інтенсифікує конфлікт, тому що ми вистрибнули з цього дипломатичного Іловайська, так званих Мінських угод. Росії треба було діяти, і ми там аналізували, передбачали, що буде загострення, але ми, ми, ніхто не міг передбачити, що воно буде в такому, в такому розмасі, і тому нам якби не вистачило. Ну, тобто тут раціонально воно не піддавалося раціональному осмисленню. Ми порахували, скільки російського війська є, скільки на кордонах є, і очевидно, що його не вистачало для окупації України, для Києва, і ми це все передбачили, і не тільки ми, і багато аналітичних центрів і прогадали. Тому тут є питання, що Росію важко усвідомити раціонально, це одна з найбільших проблем. Тепер щодо дефініцій. Ну, у нас кожне покоління, знаєте, ми після кожної революції кричимо, що українська нація народилася після Революції Гідності. Перед тим на Майдані, я пам'ятаю, як всі казали, що ось тепер народилася українська нація на Майдані, там під час помаранчевої революції. В наших дослідженнях треба розуміти, що це тема відносин України, України з російським, а це треба назвати російським імперіалізмом, напевно, що. Тобто ми маємо справу вже декілька сот років з російським імперіалізмом, з російською воєнною імперією експансивною, яка наступає. У нас є певний, якби, серйозний досвід і вивчення, якби, цієї, колись називалося московство, там, от як Павло Штепа називав, росіянізм, рашизм. Тут теж треба звести. Росія, знаєте, вона інколи свою цю імперську агресивність дуже часто міняє. Спочатку це була там Московська держава, потім вже якась Російська імперія, потім якийсь С С С Р, потім вже Російська Федерація. Насправді ми маємо, на мою думку, ми маємо справу з одним і тим самим історичним явищем в його розвитку. Нічого нового Путін не створив. Якщо хтось думає, що Єльцин це була зовсім інша форма російської державності і, і правління, ніж Путін, просто Єльцин не мав ще тих ресурсів. І якщо подивитися, якщо вивчити історію російського цього імперіалізму, воно завжди, воно дуже циклічно повторюється. Тобто навіть большевики, ви згадайте, большевики – це ті, хто врятував Російську імперію. А з чого вони пропонували, з чого вони починали? Вони починали з того, що вони починали з політики коренізації.
Максимально надавали автономію, заставляли комуністів вчити там місцеві мови, в Україні це була українізація, щоб якось вкорінитися. А потім, коли вони вкорінювалися, вони тоді робили жорстку політику централізаторську. Русифікація, тобто після кожного Леніна приходить Сталін. І так завжди було, починаючи з початку їхньої експансії, і так було в дев'яностих роках, коли Єльцин розумів, що розвалюється, що може розвалитися не тільки Совєтський Союз, а може розвалитися і той маленький Совєтський Союз, Російська Федерація. Ви пам'ятаєте, Єльцин теж казав, що беріть суверенітету скільки хочете. Головне, щоб не виходили з, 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 з меж Росії. Будь-що ми вам дамо, тільки щоб ви не виходили. А той, хто попробував вийти, як Чечня, от вони відчули насправді, що таке єльцинська демократія. Бо війну першу чеченську вів ще не Путін, не путінізм, не от, а звичайний такий дуже демократичний дядько Єльцин, який в крові заливав чеченську націю і незалежну країну Ічкерію, яка скористалася своїм конституційним правом. Тому нам, наприклад, ми теж займаємося моніторингом Росії, ми видаємо, намагаємося видавати праці. Там в п'ятнадцятому році ми робили міжнародну експертну дискусію, як облаштувати Росію, бо, пам'ятаєте, росіяни все розказували, якою має бути Україна, з якою їм комфортно жити, і ми попробували якби для себе помислити, якою має бути Росія, з якою нам комфортно бути. Ось, я погоджуюся, що те, що ми робимо, треба популяризувати, бо Захід намагається зрозуміти Росію емпірично, а Росія, якби тут ще є проблема, що дуже, їй дуже важко, на, наш, на мою думку, коли ми цим займаємося, дуже важко зловити, що таке Росія, тому що це якийсь абсолютний симулякр. Це таке якесь щось, що видає себе за зовсім інше, не будучи ні, ні тим іншим, ні не будучи собою. Це, ну, якщо говорити медичними термінами, напевно, що Росія – це якби ракова пухлина. Тобто це ракова пухлина, яка захопила здорову клітину, уявила собі тепер, що вона здорова клітина, і намагається вбити весь інший організм, щоб зробити його таким самим, як вона. Оце, мені здається, медично найбільше схоже на Росію. І проблема Заходу, що Захід же ж вірить, він раціональний. От ми коли робимо моніторинг, ми що моніторимо? Якісь наративи, якісь слова. І ми починаємо їм вірити, плюсики ставити, мінусики. А росіянам же ж не можна вірити на слова. Ну вони ж завжди говорять неправду. Тобто неправда – це частина їхньої, якби їхньої сутності. От я йшов сюди, ну, по-перше, коли ми цього року робили книжку як ліквідація Російської імперії, ми спеціально зробили блок тих студій, які були до нас. Що не ми починали дослідження рашизму, московства. І я би радив би всім, от для мене найбільш, здається, найбільш глибоко суть рашизму, московства, російського імперіалізму вловив Євген Маланюк в праці до, до проблем большевизму п'ятдесят шостого року. Раджу почитати цю працю. Він багато речей там аналізує, він аналізує, чому Захід, наприклад, не хоче розуміти і не розуміє, що таке є Росія.
От, Маланюка є дуже цікаве припущення от, про те, що просто раціонально не можна зрозуміти Росію, бо ми маємо справу з перш, він, ну, з таким, з певною містикою, з злом в його в абсолютному вираженні, що, що дуже важко якби комусь, комусь іншому пояснити. І тому, звичайно, що дуже потрібно зараз на цьому етапі, оскільки ми розуміємо, що, дов, що це довга війна, для нас, я вже казав, це екзистенційна війна, нам потрібні дуже серйозні російські студії, дуже серйозні наукові студії, дуже серйозні глибокі студії. Вони не мають бути, не мають бути пласкими. Це має бути якби укорінення в історію, тому що коли ми говоримо про путінізм, про рашизм, про їхні злочини в Україні, а хто в, під якими гаслами, під якою ідеологією знищив все, все населення Батурина, приміром? Чи хто розстрілював в Києві після в січні вісімнадцятого року, коли зайшли війська Муравйова в Київ, під якими гаслами? Хіба це не та сама ідеологія? Хіба не, це, хіба це не, ну, в, по, в принципі, дії, це точно такі самі дії були. Тому мені здається, що ще що важливо, що до цього, до цього явища треба підходити історично, розуміти, що те, що ми розуміємо під рашизмом, те, що ми зараз називаємо рашизмом, має глибоке історичне коріння. Це є сутністю російського імперіалізму. Імперіалізм – це така зовнішня його ознака, а, а внутрішньо оте московство, воно завжди було таким. І е, тут якби я би не бавився в те, що, що це нацизм, фашизм. Насправді російський імперіалізм, це московство, воно було батьком і фашизму, і нацизму в тих нелюдських способах дій. Це не Путін і не Сталін вчилися будувати, вчилися будувати концтабори в Гітлера чи якихось практик тоталітарних Муссоліні. Це, я думаю, Гітлер і Муссоліні дивилися, що є країна на Сході, де абсолютно попираються будь-які, ну, якщо зараз, на мою думку, звужувати, що ми маємо під терміном рашизм, то це абсолютне, це, це абсолютне антизахідництво, це абсолютне заперечення будь-яких особистих прав, будь-яких прав. Немає жодних особистих прав в рашизмі, немає жодних прав на висловлення думки, на якісь там політичні погляди, на, навіть не на, на свій власний простір. Це абсолютне заперечення, наприклад, права приватної власності. От те, з чим зараз стикаються західні компанії, коли їх просто, коли якийсь «Газпром» забирає якусь інвестицію великої італійської компанії, чи австрійської, там, чи будь-якої іншої, які здавали, яким здавалося, що вони намагаються в межах міжнародного права з ними діяти, і вони якби не розуміють, що відбувається. Насправді це давня практика російського імперіалізму. В них ніколи не було приватної власності. В них завжди була власність якогось царя, Ц К чи будь-кого, і цю приватну власність завжди могли забрати. Ну і третє, як така колоніальна кочова воєнна імперія, Росія завжди мусить розвиватися екстенсивно. Тобто вона не може існувати як країна в її кордонах. Тобто це така ракова пухлина, яка мусить розростатися, інакше вона загине. І вона завжди використовує, використовує терор державний як форму свого правління. Тобто це якби їх державний терор, державний тероризм, це якби їхня, ну, ну, їхня внутрішня сутність. Шкода, що якби світ на це не реагує, теж не зрозуміло, тому що ми, наприклад, маємо вперше в історії людства справу, наприклад, з ядерним державним тероризмом, такого ще ніколи не було. Бо ніколи до російсько-української війни навіть якась маленька група терористів ніколи не зазіхала на ядерні об'єкти. Вважалося, що не можна, ну, що це є таке табу, бо це може призвести до ядерної катастрофи. Ми маємо вперше в історії такий приклад ядерного тероризму, і про це про те, що, мені здається, треба найбільше говорити, бо ядерна катастрофа вже стосуватиметься не України, а стосуватиметься всього людства. Росія почала свою експансію проти, широку агресію проти України з цілеспрямованими атаками на українські ядерні об'єкти. Ви пам'ятаєте, захопили укриття, об'єкт укриття в Чорнобильській атомній електростанції, захопили найбільшу в Європі Запорізьку атомну електростанцію і російські танкові колони, якщо ви пригадуєте, рухалися до південноукраїнської атомної електростанції, просто вони були розбиті в місто Вознесенську місцевою територіальною обороною, звичайними українськими солдатами. Тому для, для мене, от я, я ще раз значить, хотів більше сьогодні почути, бо ми намагаємося якби теж глибоко влазити в питання там моніторингу, розуміти, що відбувається з поневоленими народами, розуміти, яка там температура внутрішня, і ми розуміємо, що якби от ми натикаємося на якісь такі ірраціональні речі, і тому ми, тому треба розуміти, чому Захід цього не розуміє. Він намагається раціонально осмислити Росію, а там є моменти, які раціонально осмислити не можна, тому що це зло в такому його явному, точно в явному вираженні. Ну і те, що ще раз зазначу, що нам потрібно говорити на рівні державному про такі дуже глибокі російські студії, історичні дослідження, історіософські дослідження, філософські дослідження. Тому що якщо це все буде, то тоді парламент не буде займатися цією еклектикою, яку ми читаємо в, цій, цій, в цьому проєкті постанови, як на мене, якби, ну, він, ну, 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 ми намагаємося все докупи зліпити, там нацизм, фашизм. Все-таки в законодавчому плані якби треба чітко ці речі озвучувати. Ну, власне, все, що я хотів сказати. Дякую.